Нині багато дітей залишаються не тільки без доступу до якісної освіти, але й без можливості дізнатися нову і цікаву інформацію або просто поспілкуватися з друзями. Девайси для дитини – це не лише про під'єднання до уроків, наголошують у міністерстві. Як зазначається, дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року півтора мільйони дітей училися онлайн, і близько півмільйона з найвразливіших категорій конче потребували ноутбуків або планшетів для якісного доступу до навчання. При цьому в МОН пообіцяли, що до кінця двадцять третього року в школи передадуть сорок тисяч ноутбуків. А для того, аби дитина отримала новенький гаджет у користування, потрібна заява від батьків про те, що саме їх дитина потребує цей девайс. Між тим, Міносвіти не буде вирішувати, хто саме отримає ноутбук, і не зможе впливати на це рішення. Проте, в першу чергу, претендувати на гаджет зможуть діти з малозабезпечених або багатодітних сімей, внутрішньо переміщені, діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю та діти, позбавлені батьківського піклування. Девайси будуть пропорційно розподілені між десятьма областями, де ведуться бойові дії. Слід зауважити, що в Шосткинській громаді теж вистачає дітей, які потребують якісного доступу до інтернету, адже навчаються в дистанційному форматі. А цей доступ можуть забезпечити саме новітні девайси, про що неодноразово говорив і очільник громади Микола Нога. Зокрема, під час освітньої конференції, яка відбулася напередодні першого вересня.
Інтернет-освіта, удалена освіта має свої технологічні рішення, необхідні, без яких не можна ефективно і якісно організувати онлайн-навчання. Ось тому давайте подумаємо, давайте знайдемо додаткові ресурси. Це не значить, що ми будемо вчитися тільки в онлайн режимі. Яка дитина, яка дитина вміє на онлайн режимі, який нормальний смартфон, який зовсім нема ніякого смартфона і комп'ютера нема. У нас же такі діти є. Чому ми, чому ми не говоримо про це? Давайте купимо якась кількість якихось удалених е, е, мобільних телефонів, ми ж постраждаємо від якихось там сто, двісті, триста тисяч гривень і роздадимо цим бідним дітям, яких нема. Вони є чи нема, скажіть мені? Є. Ми повинні дойти до кожного. Але в першу чергу дойти до тих дітей, батьки яких знаходяться на фронті.
Наразі ніяких деталей по даному питанню ще невідомо. І як та коли до Шостки надійдуть ноутбуки, незрозуміло, пояснили у відділі освіти. Як тільки з'явиться додаткова інформація, вона буде озвучена.